Журналісти у війні Росії проти України – це особливо вразлива категорія, яку країна-терорист цілеспрямовано атакує. На цьому наголошували народні депутати під час зустрічей у ПАРЄ. В Україні місцеве самоврядування малих громад має бути адаптоване до умов війни. І Верховна Рада готує законодавчі зміни щодо приєднання України до єдиної зони платежів у євро. Про все це і не тільки дивіться у програмі «Парламентський день». Розслідування російських злочинів проти свободи медіа та журналістів. Народні депутати провели низку зустрічей на полях ПАРЄ. Місцеве самоврядування під час війни. Верховна Рада хоче дозволити місцевим радам ухвалювати рішення без кворуму. Промисловий безвіз. Євроінтеграційні законопроєкти готові до розгляду у парламенті. Журналісти у війні Росії проти України є окремою, особливо вразливою категорією, яку держава-агресор цілеспрямовано атакує. Це вже відображено в практиці Європейського суду з прав людини, наголосила заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук.
She asked to thank all of you, to all of the countries that are helping right now Ukraine with humanitarian aid.
Разом із членом парламентського комітету з питань правової політики Сергієм Соболєвим провели зустрічі на полях ПАРЄ з європейськими колегами, обговорили розслідування російських злочинів проти свободи медіа та журналістів.
Thank uh, rapporteur. I think it's one of the most practical report, but of the recommendations that we can use.
Народні депутати наголосили, що у рішеннях щодо Криму журналісти прямо виокремлені як група жертв порушень прав людини. А у спільному позові України та Нідерландів проти Росії зафіксовані системні порушення Європейської конвенції саме щодо журналістів.
Ми з пані Євгенією Кравчук, як члени Тимчасової слідчої комісії по розслідуванню злочинів проти журналістів, мали можливість зустрітися з парламентарями Ради Європи, а також з відповідними органами Ради Європи щодо максимального набору матеріалів для роботи слідчої комісії. В результаті спілкувань ми отримали повну інформацію стосовно чіткого переліку журналістів, видань, щодо яких фактично Російська Федерація застосувала тортури, вбивства, незаконні затримання, арешти, ув'язнення. І тепер для комісії є повний перелік рішень, причому це вже рішення Європейського суду з прав людини, які дозволяють всі ці розслідування вести на підставі судових рішень.
Нам дуже важливо на весь світ передавати інформацію про те, що Росія свідомо, порушуючи будь-які міжнародні зобов'язання, порушуючи будь-яке гуманітарне міжнародне право, знищує свободу слова, знищує можливість висвітлювати правду про агресію російську як українськими, так і міжнародними журналістами.
У Верховній Раді України відкрили фотовиставку, присвячену пам'яті Андрія Парубія. Експозицію розмістили у кулуарах парламенту. На світлинах різні етапи життя та політичної діяльності голови Верховної Ради дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років, народного депутата шостого, сьомого, восьмого та дев'ятого скликань, активного учасника Революції Гідності та засновника самооборони Майдану. Колеги Андрія Парубія наголошують, мета виставки – зберегти пам'ять про людину, чия діяльність була пов'язана з боротьбою за незалежність України та утвердженням демократичних цінностей. Під час відкриття експозиції керівництво парламенту та народні депутати згадували Андрія Парубія як чесного політика та державного діяча.
Він сказав, що я завжди буду за єдність України, попри якісь там і політичні наші, а можливо, різні бачення, тому що мої родичі були зіслані далеко з території України, тому що вони втратили Україну. І ми повинні зробити все для того, щоб ми сьогодні зберегли цю єдність і не втратили її ніколи, тому що тільки в нашій єдності от буде єдність і майбутнє України.
Дуже прикро, що ми цю виставку відкриваємо зараз до річниці його півроку сьогодні рівно з дня його загибелі, завтра п'ятдесят п'ять років з дня його народження, але він справді має бути належно вшанований, вписаний в історію українського парламентаризму як людина, яка зробила дуже багато для зміцнення української держави.
Андрій був державник до останньої клітини. Він був державник з самих перших мітингів на початку, в кінці вісімдесятих років. Будь-який державний захід, будь-які події державного масштабу в Україні з кінця вісімдесятих не відбувалися без Андрія.
Він був людиною з прекрасним почуттям гумору, таким дуже дійсно інтелігентним, інтелектуальним. Він був дуже інтелектуальна людина, в принципі, яка чудово знала українську історію і в якої були дуже важливі цінності. І навколо цих цінностей ми єдналися.
Насправді він просто жив своє життя і в цьому житті мобілізувався тоді, коли були кризові моменти, чи коли були Харківські угоди, чи коли він очолював і формував самооборону Майдану, чи тоді, коли їхав на блокпост під час початку повномасштабного вторгнення, чи коли виносив в зал закон про мову і закони, які допомогли нам отримати Томос. Андрій вмів мобілізуватися, бачити головне і жив заради ідей.
На жаль, росіяни обірвали його життя. Чи боявся він смерті? Точно знаю, ні, не боявся. Це не перший замах на його життя, який трапився в Україні. Перший, нагадаю, була граната, яку кинули буквально йому під ноги під готелем «Київ». Це не зупинило його і не зупиняло ніколи. У нього була тільки мрія про єдину, вільну, незалежну Україну.
В Україні внаслідок повномасштабної війни багато місцевих рад втратили частину депутатів і не можуть нормально працювати. Причини різні – мобілізація, загибель або поранення депутатів, а також неможливість провести довибори під час воєнного стану. Особливо складна ситуація у малих громадах, де ради часто втрачають кворум і не можуть ухвалювати рішення. За даними Це Ве Ка, станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року понад дев'ять тисяч депутатів місцевих рад достроково припинили свої повноваження. Щоб вирішити проблему, у Верховній Раді вже підготували законопроєкт, який дозволяє радам працювати в умовах скороченого складу. Документ також захищає права мобілізованих депутатів, звільняючи їх від обов'язкової особистої участі та звітування. Водночас, якщо ж у Раді залишиться менше половини депутатів, це стане підставою для створення військової адміністрації громади. Законопроєкт має тимчасову дію на період воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення або скасування, наголосили у парламенті.
Ситуація в деяких громадах доходить до того, що більше ніж двадцять відсотків місцевих депутатів або відмовились від мандату, або безпосередньо відмовляються поновлювати діяльність в Раді. Це в тому числі є наслідком того, що депутати місцевих рад працюють на волонтерських засадах, вони не отримують зарплату. Тим не менш, задача держави – зберегти дієздатність місцевого самоврядування.
Напрацьований законопроект, який говорить, що в таких маленьких громадах кворумом буде рахуватися, власне, кількість присутніх і більшість від присутніх у залі, а не від тих, хто є на списку обраними. Це зрозуміла річ, ми неможливо зробити зараз довибори, перевибори в громадах, тому це є правильний крок назустріч, аби громади мали можливість приймати рішення і розвиватися.
Якщо депутат місцевої ради має загальне право для того, щоб вільно виїжджати за кордон, таке право треба йому забезпечити, і це буде певним стримуючим фактором для того, щоб депутати просто не складали повноважень. Другий напрямок – це все-таки повага до місцевого самоврядування з боку центральної влади. Ми повинні в першу чергу працювати над тим, щоб місцеве самоврядування в Україні було сильним, тому що це є питання демократії в Україні.
Євроінтеграційні законопроєкти щодо так званого промислового безвізу з Європейським Союзом готові до розгляду Верховною Радою. Про це повідомили в парламентському комітеті з питань економічного розвитку. Йдеться про два документи, які передбачають гармонізацію українського законодавства у сферах технічного регулювання, ринкового нагляду та акредитації з вимогами Є С. Ці законопроєкти необхідні для укладення угоди про взаємне визнання сертифікатів відповідності на промислову продукцію. Їх реалізація має створити умови для вільного обігу українських товарів на ринку Європейського Союзу, кажуть народні депутати.
Для українських бізнесменів це величезний плюс, тому що де-факто сьогодні ми маємо ситуацію, коли український бізнес повинен повторно підтверджувати сертифікацію, яку він отримав в Україні, в тих країнах, куди він експортує продукцію на території країн Європейського Союзу. Тому для того, щоб уникнути такої ситуації і спростити ведення господарської діяльності для українського бізнесу і, власне, синхронізувати повністю будь-яку дозвільну документацію країн Європейського Союзу з українською дозвільною системою, власне, і направлені дані законопроекти.
Приєднання України до єдиної зони платежів у євро. Представники Європейської комісії разом із представництвом Є С в Україні провели зустрічі з головою парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Сторони розглянули законопроєкт, який має привести українське законодавство у відповідність до норм Євросоюзу в частині запровадження спільної європейської платіжної системи. Під час зустрічі наголосили на важливості відповідності документа вимогам Є С у сфері боротьби з відмиванням коштів і фінансуванням тероризму. За словами Данила Гетманцева, приєднання України до спільної єврозони зробить міжнародні платежі для українців і бізнесу швидшими та значно дешевшими.
Реалізація відповідного акту після ухвалення значно здешевить і прискорить міжнародні платежі нашого бізнесу та фізичних осіб. Імплементація стандартів Є С є безумовною підставою нашого єврочленства, тому з проєктом закону зволікати не будемо.
У Броварах внаслідок російських обстрілів тривалий час складна ситуація з електро, тепло та водопостачанням. Щоб підтримати людей, народні депутати разом із волонтерами організували пункт гарячого харчування. Фудтрак працює у місті вже півтора тижня. Їжу видають кожні сорок хвилин. Найчастіше приходять діти та літні люди. До благодійної ініціативи долучаються і міжнародні партнери. Цього разу до Броварів прибула делегація з Литви на чолі з надзвичайним та повноважним послом Литви в Україні Інгою Станітєте Лучкєнє. Вона допомагала на кухні та роздавала їжу.
Тут допомагають людям. І дуже уважні такі всі співробітники. І перше одержиш, і друге блюдо одержиш, і у палатках тепло. Дуже ми задоволені.
The embassy, we felt, um, while Lithuanian diplomats, like any diplomats of foreign embassies in uh, Ukraine right now, are going through the same difficulties like uh, Ukrainian uh, population.
Ми всі в посольстві, як литовські дипломати, так і дипломати та працівники інших іноземних посольств в Україні, переживаємо ті самі труднощі, що й населення України. Це справді дуже вражаючий приклад того, як українське суспільство самоорганізовується та мобілізує допомогу найбільш вразливим людям.
We felt that apart from those things which we do, like, I mean, sending different papers to the capital, trying to mobilize assistance in the form of generators and the first batch of crowdfunded uh,
Я впевнена, що ми будемо час від часу відвідувати такі заходи і намагатимемося допомогти, чим зможемо.
Сьогодні ми в Броварах. Тут дуже складна ситуація з електрикою, з опаленням. Вже більше тижня люди знаходяться в складних умовах. п'ять тисяч людей, але якщо буде додаткова потреба, ми разом з волонтерами довозимо додаткові порції, готуємо додаткові обіди для того, щоб кожен, кому це потрібно, хто цього потребує, зміг отримати гарячу їжу.